Але при цьому в оцій статті 69 Конституції України відсутній механізм, я ще раз повторюю, механізм забезпечення рішення референдуму. От в цьому і полягає недолугість. Механізму немає. Він то прописана, оця стаття 69, що народне волевиявлення здійснюється. А яким чином, де механізм оцього здійснення? Хто може надати відповідь на це питання? Механізму немає, він відсутній. Ось в чому полягає проблема. І ось, якщо взяти приклад референдуму 2000 року, який було ініціовано не народом, я ще раз підкреслюю, не народом, а президентом України Леонідом Кучмою. Він був ініціатором проведення цього референдуму. Тобто де юра за народною ініціативою, а фактично президент України Кучма ініціатором проведення цього референдуму. І відповідно було організовано Центральною виборчою комісією ЦВК на основі Конституції України та згідно з українським законодавством. Скажіть, будь ласка, а як же тоді можна сказати про те, що в 72 статті написано і в 69? Там написано в 72 статті: всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою, тобто народом. Народ проголосив цей референдум? Ні, Кучма. А 69 стаття, там наголошено, народне волевиявлення здійснюється. Де це народне волевиявлення? Хто здійснює? І відповідності до цього був створений указ президента України щодо проведення референдуму, бо Кучма, тоді ще президент, він був ініціатором проведення референдуму. І він видав указ про проголошення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою. І на референдум було винесено 4 питання. Ось, шановні глядачі, в чому полягає сутність. Що народ не був ініціатором проведення референдуму. І механізму немає. А якщо б і був, то як би результати б були впроваджені у вигляді законів. Немає цього в Конституції України. А ми в подальшому скажемо, що має бути в відповідності до Конституції України, що там має бути прописано для того, щоб народ був ініціатором і для